В дитинстві я думала про те, що народилася і живу в найкращому регіоні України. Море недалеко, лісових насаджень вдосталь, поряд Бородинський заповідник, де можна побачити різноманітний рослинний і тваринний світ, свіже повітря звідусіль. Проте в останні 50 років внаслідок господарювання відбулися значні зміни в ландшафтному середовищі. Різко зменшилася площа, зайнята лісами, до 14% території країни. Практично знищено степ. Спостерігається людське вторгнення і забруднення значних територій, в тому числі важкими металами, радіонуклідами, стійкими органічними сполуками, звичайними поліетиленовими пакетами, пляшками. Але з часом виявилось, що серед розлогого степу Одещини, де окрім безлісих рівнин і низин, є ландшафтний заказник Лиманський, який територіально входить в національний парк Нижньодністровський. Про нього мало хто знає, хоча історія створення чимось нагадує Асканію Нову. Спеціалісти стверджують, що різноманітність рослинного і тваринного світу, наявність рідкісних та зникаючих видів, зосереджених на невеликій території, це місце не має собі рівних на узбережжі Дністровського лиману. А головна заслуга в цьому Євсея Костецького, лісника єгеря, старокозацького лісівництва. Лише дерев та кущів він посадив більше 1 мільйона. Ростуть у заказнику осина, берез, дуб, тополя, всього більше 70 порід. А якщо додати до всього унікальну колекцію тварин, яку зібрав Євсей Павлович, в'єтнамські свинки, павліни, муфлони, не кажучи про курей та півнів, виключно породистих, то одразу стає зрозумілим, чому заказник Лиманський називається заповідник діда Євсея. Його високе біорізноманіття забезпечує стабільність та продуктивність екосистем. Різні види, займаючи відповідні екологічні ніші, забезпечують повніше використання ресурсів. Воно протидіє біологічному вторгненню. Конкуренція за ресурси між видами сприяє ефективнішому природному добору, а лісовий сектор України відіграє головну роль в збереженні біорізноманіття та екосистем країни. Варто визнати той факт, що лише за вірного насадження лісу та лісосмуг можливо зберегти біорізноманіття та екосистеми як частини лісового сектору України. Ліс треба садити в місцях мешкання мисливської фауни, місцях відпочинку населення. Його треба садити там, де його місце у степовій природі. Вздовж русел рік, у заплавах, на аренних пісках. Тільки робити це треба за спеціально розробленим проектом, докорінно вивчивши існуючі природні умови з оцінкою впливу на оточуюче середовище. Безумовно, розумом ми все це чудово розуміємо. Проте одна справа розмірковувати про необхідність захисту лісу, сидячи у кріслі за склянкою кави, або навіть писати статтю на цю тему. А зовсім інше – почути сплеск емоцій від людини, для якої ліс не лише місце роботи, а сенс життя.
Євсей Костецький понад 40 років власними зусиллями створює та береже для нащадків первозданну природу матінки землі. Раніше на місці заповідника діда Євсея був пустий степ без рослинного і тваринного світу. Починаючи із 1970 року, із дня в день власними руками без залучення техніки насадив ліс протяжністю більше 6 кілометрів. Аби створити природний конгломерат із рослинним і тваринним світом, навіть за мурахами Євсей Павлович спеціально їздив до Молдови. Наряду із штучним залісненням існує і природнє, якому сприяє зменшення випасу свійської худоби та кліматичні зміни. Про глобальне потепління знають всі, а от про збільшення кількості опадів відомо мало. За останні 40 років кількість опадів в степовій зоні збільшилась майже на 100 міліметрів. Збільшилась також вологість і повітря. За цим ідуть зміни у екосистемі. Можна очікувати, що ліс і сам виросте серед степу, там, де йому дозволить природа і люди. І буде це здійснюватись лагідно, не знищуючи природню екосистему. Але дана теза залишається лише припущенням. Як досвід показує, нині за браком земель для ведення особистісного господарства населенням розорюється велика кількість угідь, а для випасу худоби залишається все менше місця. Важливу роль національної еколого-культурної мережі відіграють захисні лісові насадження та полезахисні лісосмуги. Полезахисні лісонасадження помітно страждають у часи паливних негараздів. Протягом останнього десятиріччя в Україні мало місце суттєве зменшення площі створюваних захисних насаджень. Відповідь суспільства на заклик щодо збереження земель через створення лісосмуг була незначною. Як приклад, Євсей Костецький, будучи депутатом райради Білгорода-Дністровського, запропонував захистити ліс та лісосмуги району. Нині насадження лісосмуг здебільшого перебувають у критичному стані. На жаль, не лише через помилки, яких припустилися під час їх закладання та експлуатації. Останнім часом ще й відсутність у них господаря і, як наслідок, самовільні вирубування. Практика, коли невірно вирубують дерева, які вважають відпрацьованими та пошкодженими шкідниками, не витримує ніякої критики. Треба вчасно планувати профілактичні роботи, а саме, пошкоджені дерева обов'язково вирубувати в період з кінця серпня до третьої декади вересня, ще за передчасної зміни кольору листя та ознак поселення на них стовбурових шкідників. Санітарні вирубування ефективні тільки за вчасного проведення цього заходу. Зрубані дерева потрібно вчасно восени взимку вивезти та використати. Однією з причин вітрових ерозій та опустелювання степів є занедбані полезахисні насадження. Часто лісосмуги стають місцями самовільного скидання сміття, рубок, потерпають від випалювання стерні на прилеглих полях та умисного вирубування дерев.
Лісове господарство в нашій країні є самостійною галуззю виробництва. Одночасно з вирубуванням лісів повинно проводитися їх відновлення, закладання лісових масивів, створювати полезахисні лісосмуги для захисту ґрунтів від вітрової та водної ерозії. Усі лісогосподарські роботи мають виконуватися на наукових засадах. Англійський економіст Пірс відзначає, що країни, які входять до складу Організації економічного співробітництва і розвитку, застосовують близько 150 інструментів екологічної політики, за допомогою яких регулюється використання довкілля і природних ресурсів. Усього цього багатства світової економічної думки в Україні не використовують. Як результат маємо смітники та сміттєві звалища посеред лісу. У результаті нераціонального використання лісу у січні-лютому 1969 року пилова буря тривалістю по 2-3 тижні охопила всі південні регіони України, Північний Кавказ, Кубань. Вітер з вражаючою настирністю, не припиняючись ні вдень, ні вночі, дув з південного сходу на північний захід. Спочатку змело весь сніг, потім вітер взявся за чорнозем. Там, де поля не були захищені лісосмугами, видуло поверхневий шар ґрунту на глибину 5-7 см, а це приблизно 800 тонн з гектара. Аби не допустити повтору даної ситуації, Євсей Павлович розпочав у Білгород-Дністровському районі процедуру захисту екосистем. Зокрема, аби зберегти біорізноманіття Дністровського лиману, щодня із дня в день на човні за 30 кілометрів від заповідника знаходив очерет та насаджував його у місцях, де того найбільше потребує лиман. А для того, щоб запобігти зсуву ґрунтів, обабіч берегу насадив захисні смуги дерев. На 2004 рік, за даними Держкомзему, в Україні нараховувалося 439,6 тисяч гектарів полезахисних лісових смуг і 887 тисяч гектарів захисних насаджень, під захистом яких знаходяться мільйони гектар земель. Однак загальна площа полезахисних лісосмуг у 2004 році у порівнянні з 1990 роком скоротилася на 10 тисяч гектарів. Причому створення полезахисних лісосмуг за цей період скоротилося в десятки разів. За оцінками вчених, збільшення полезахисних лісосмуг в Україні нині є сумнівним. При тому, що основна маса полезахисних лісосмуг була створена в 1950-60-х роках. На півдні України полезахисні лісосмуги скорочуються в більшій мірі через неефективне управління. Відомо, що біорізноманіття в лісосмугах суттєво зростає, але щорічної статистики з цього питання нема. Згідно з прогнозами до 2015 року, площа захисних лісових насаджень як елементів національної екомережі складе 966,7 тисяч гектарів, а полезахисних лісосмуг – 207,7 тисяч гектарів залужених, деградованих та радіоактивно забруднених земель. Без державної фінансової підтримки неможливо забезпечити ефективне відтворення лісів та сталий розвиток лісового господарства.
У більшості європейських країнах національна лісова політика спрямована на розвиток інтеграції лісового господарства з промисловістю, сільським господарством, туризмом. В Україні у процесі приватизації було розвалено немало ефективних комплексних лісових підприємств, тому і не дивно, що Євсей Костецький не впускає на територію заповідника комерційні організації, які, на його думку, знищать та зруйнують первісний ландшафт заповідника. Як тільки розпочинається період полювання, вбивають все живе. А у період так званий травневих свят зрубують дерева, навіть не задумуючись, що воно до Червоної книги внесено. Крім господарського, ліси мають величезне екологічне значення. Деревина на пні, тобто незрубане дерево, особливий товар, який, окрім звичайної ринкової вартості, має значно вищу цінність – екологічну. Ліси виконують водоохоронні, захисні, санітарно-гігієнічні, оздоровчі, рекреаційні, естетичні, виховні та інші важливі функції. Тому шкода, заподіяна лісам надмірними рубками, може призвести до дуже істотних, непорівняних із вигодами від продажу деревини негативних наслідків. Болить душа у діда Євсея за діло, якому віддано більше 40 років, та неймовірна кількість сил і енергії. Найстрашніше для нього, що говорить, наче в пустоту. Ті, від кого залежить доля лісу, лише слухають, кивають головами, інколи навіть дякують та хвалять. Ось лише результат від цього мізерний. Не бажають люди зрозуміти, що ліс – це не лише частина земної поверхності. А що ж буде, коли зникнуть всі дерева? Що тоді станеться з людством?